Вітаю, друзі! Ну що, початок ефіра, і будемо говорити сьогодні про важливі речі. А говорити ми будемо сьогодні з людиною, яка більш ніж добре розбирається на питаннях, які відбуваються всередині парламенту, на фронті і взагалі. Бо він є народним депутатом України, він є членом комітету по нацбезпеці, розвідці і обороні, він є людиною, яка особисто зі зброєю в руках зустрічала окупантів вже з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні з нами народний депутат України, полковник ес бе у «Альфа» Роман Костенко. Романе, вітаю.
Вітаю.
А, зразу з головного питання про те, що, на жаль, багато не хочуть говорити, тому що або некомпетентні, або, як завжди, якесь, якесь складне запитання, люди якби намагаються уникнути його. Що у нас на фронті відбувається?
Ну, я думаю, що оця фраза, да, контрольована складна ситуація, вона, в принципі, якби її вже вона людям не приїлася, але вона є. Ми воюємо проти дуже ресурсної країни, всі це вже знають, і війна зараз якраз у фазі оцієї ресурсності, тому що я ще в двадцять другому в кінці говорив, що ця швидка війна регулярних армій, вона закінчилась. Тепер пішла війна економік, війна ресурсів. І, на жаль, з самого початку, розуміючи, що в Росії були більші можливості на старті, скажімо, цього, вони швидше за економіку запустили. І основна проблема, дійсно, що складність – це проблеми з боєприпасами. Да, нам зараз дають більше, да, більше, ніж до того, коли наші партнери прийняли ці пакети допомоги. Тоді нам потрохи там давали наші європейські більше партнери, а в них навіть у всіх менше, ніж у нашого головного партнера у Сполучених Штатів, тому вони тут є, скажімо так, основним нашим постачальником матеріально-технічної допомоги. І навіть дивлячись ці бумаги, які там мені на стіл як секретарю комітету лягають, то в принципі, з однієї сторони ти дивишся, що там такі е, хороші цифри написані, а коли дивишся на фронт, який розхід зараз реально боєприпасів і, і, і озброєння, тому що ми ж коли говоримо про розхід, ми говоримо про боєприпаси і про стволи, які використовують ці боєприпаси. А я думаю, що до цього не один ствол, який був, навіть тих три сімерок, три, трьох сімірок, які були, вони жодного разу ресурси свої не виматували, навіть половину, бо вони так масово не використовувалися з таким, скажімо так, настрілом. Тому зараз там і питань по ним багато. Тому це в цілому ситуація важка. Ми бачимо, що ворог тисне за рахунок, в першу чергу, своєї переваги в людській силі, і в боєприпасах. Оце основне. Ми бачимо, що техніка як техніка, вона, не будемо говорити, що вже втратила свою якусь роль на полі бою, вона не втратила її, але все ж таки артилерія і жива сила зараз, ну там ракетні, ракети, артилерія є основою. Ну і плюс ворог добиває авіацію, це то, чого в нас немає. Тому якщо брати по напрямкам, херсонський напрямок, там ситуація стабільна, там була інформація, що наші вийшли з Криму, з Кринок, але там, скажімо так, на деяких місцях ми ще залишаємось. Ворог проводить операцію по захопленню островів, і це також важлива інформація, скажімо так, небезпечно те, що він робить, він намагається захопити всі острови. Хто знає, що у нас між лівим і правим берегом Дніпра, між Херсоном, Херсоном і там його лівим берегом, і іншими населеними пунктами, ті же Кринки, там ті же Львово, Тягінка, багато островів.
А це плацдарми, фактично це плацдарми.
Ну, да, плацдарми, вони тяжкі, але ворог не нехтує, він туди шляхом того, що він великі втрати е, йому наносять, але він туди накопичує війська. І знаєш, іноді е, вони пливуть на лодках, ми знищуємо лодки, вони там пливуть, знаєш, на чому плили е, останній, е, останній раз і те, що е, ми знищували? Я думаю, ти ще застав цю історію, плавав в дитинстві на е, камерах від трактора, трактора або...
Ну, звісно, що плавав, як всі.
От вони плав, пливуть уже на цих скатах, надутих від вантажівок або там ще від чогось. Тому старі методи використовують, намагаючись попасти на ці острови і там уже тримати оборону, або там поранених виводити, бо ну, еф пі ві кишать і з однієї, і з другої сторони постійно йде ця боротьба за частоти, за реби, за подавлення. Тому херсонський напрямок складний в тому, що противник видавлює з островів. Да? Звичайно, є загроза якихось плацдармів на майбутнє, але, скажімо так, на даний момент там не видно саме таких напрямків, де б ворог міг свої, свій успіх розвивати. В нього, по-перше, нема таких сил зараз там великих, а по-друге, що навіть якщо би він захотів, це так уже наперед думаючи, то, в принципі, я думаю, як і, ну, скажімо так, немає е, можливостей зараз для успіху, щоб там, я не знаю, захопити знову ті самі позиції, які вони е, втратили. Тому що хтось десь прогнозує, що можуть бути якісь плацдарми, висадитись, але острови забирає. Острови – це загроза, це ти ближче до берега. Там деякі острови, там п'ятдесят метрів до берегу. Що вони їх візьмуть під контроль, звичайно, е, ситуація буде складніша. Там зараз дуже багато питань ми бачили в ефірах по кринкам, там, скільки там людей загинуло, я не знаю, там, ну, інформація вийшла, там в мене немає інформації, там, скільки там е, пропало безвісті наших е, оборонців. Е, я думаю, що цю історію там будуть і історики розбирати, і взагалі я хочу сказати одне, що ми маємо розуміти, там хтось каже, це не потрібна була операція, там потрібна. Е, Я знаю одне, що, наприклад, коли ми тримали, там у нас були на лівому березі плацдарми, і ми бачили в онлайні, коли в той, в той же момент, коли, наприклад, там уже там ми в серпні продовжували наступ, не продовжували, да, продовжували на Роботіно або на інших напрямках стримували, то у нас навіть були перехоплення про те, що противник замість того, щоб посилати свої резерви туди на запорізький напрямок з Криму, був вимушений їх перекидати сюди до Кринок, тому що ці загрози цього навіть невеличкого плацдарму, він ждав розвитку цього. У нас були накопичені бригади морської піхоти і територіальної оборони на лівому березі, були там, скажімо, накопичені плавзасоби, була артилерія, і оці, оці плацдарми, оці хлопці, які там герої були, вони стримували на собі дуже велику частину військ. Це війна, це, скажімо так, воєнна стратегія. Да? Якщо ми будемо говорити безпосередньо про як йшли бойові дії, це можна розбирати, але сама задумка потрібно чи не потрібно, це вже треба дивитись і на інші напрямки фронту, на які впливав оцей плацдарм, Кринки, потім е- Антонівський міст, потім там е- Козачі лагері, там вже не один плацдарм був. Тому це е- ситуація, яку всі мають розуміти, хто там в даний момент навіть зараз критикує це. Е, можливо, там можна задати питання по самому веденню бойових дій, але сам стратегічно плацдарм, він, звичайно, відіграв стратегічну роль, в тому числі і по відношенню на інші напрямки. Це факт. І тут з військової точки зору, я думаю, він ще буде оцінений. І, можливо, там буде вказано на помилки, які там робились по логістичному забезпеченню. Чи були? Звичайно, були, я сам був цьому свідком. По там масованості артилерії, чи були, чи потрібно було там тримати при там таку, таку-то кількість артилерії? Так. Чи це було зроблено спеціально, чи від нашої бідності? Думаю, навірно, від нашої бідності. Якби у нас було більше, можна було б більше. Тому тут це дискусійні питання і, звичайно, скажімо, зараз потрібно розглядати питання, як це вплинуло стратегічно на інші напрямки. Що стосується Запорізького, да, ми бачимо, що там противник зараз в цілому менш активний, але більш активізується, намагається зрізати оцей виступ, який був е- зроблений нашими військами в результаті, ну, так називаємо, скажімо, активних дій, я не знаю, контрнаступом, там всі говорили контрнаступ, активних дій. Військові, військові його по-іншому називають, не буду тут ем, говорити в ефірі це слово, але да, дійсно, і скажу, що ну, командуванню потрібно реально придивитись. Зараз скажу як людина, яка там не безпосередньо на полі бою, отам он мається на увазі на тому участку, що придивитись до нього, чи там до якого етапу він нам буде потрібен, бо він дійсно важкий, він по ширині досить вузький, він знаходиться в низині, і там питання якраз в тому, що у нас складності саме виходу на позиції і утримання цього, цієї ділянки місцевості. Тому ну, тут більше, наверно, мабуть, командуванню е, видніше. Далі, звичайно, саме зараз гарячий напрямок – це східний, де противник там намагається всіма силами розвивати свій успіх. Тут найбільша кількість військ у них зібрана. Ми бачимо, як вони там на торецький напрямок, бачимо, що вони, ну, потім напрямок Нью-Йорка, Покровська, от вони, скажімо так, якось таким намагаються знайти, де слабше, і от розвивати, тим самим розтягуючи наші резерви, що ми маємо то тут реагувати, то там реагувати. Тому це також тут складна історія. Ну, Часів Яр, ми бачимо, що вони давлять, давлять, заходять потихеньку. Ну, противник, він несе великі втрати, але він виконує ті завдання, які йому ставляться, по, от вони захоплюють там якийсь один будинок, закріпляється ціною великих втрат, просто там починають закріплятись. Е, ну і далі там теж на Луганський напрямок бойові дії, Харківський, в принципі, без зміни так він залишається, там ідуть такі статичні бойові дії. Е, після того, як вони захопили ту територію, в принципі, там, скажімо так, здебільшого локалізували, і зараз на тих напрямках так далі і відбуваються бойові дії. Тому, ще раз, да, противник, він десь малими силами просувається, це загроза, але це там не через те, що там у нас слабка армія, або там, я не знаю, немотивовані люди, це через те банально, що противник переважає в авіації, у нього повний контроль, да, ну, у нас авіація так не працює, як у них, за рахунок, це виключно за це не те, що у нас немає літаків, а це через те, що в них вони модерніші, да, новіші і мають більше змоги кидати звідти, де ми їх не дістанемо, не де наші засоби П П О.
Його більше, його значно більше.
Там, як би ми не говорили там про Петріот, порівняно з С чотириста, С чотириста б'є на триста з чимось кілометрів, Петріот б'є на сто п'ятдесят кілометрів, а це звичайні Т Т Х. Да, це класна ракета, все, але дальність все рівно відіграє свою роль. І літаки в нас старі, які не дозволяють підтримувати бійців на полі бою. Я зараз не хочу, щоб там це виглядало якось, це, ну, це, це реальна ситуація, але при цьому ми тримаємо фронт, при цьому ми наносимо серйозні втрати противнику. От ситуація реальна, як вона є, не вистачає особового складу. Зараз з проходженням мобілізації багато особового складу знаходиться в навчальних центрах, проходять підготовку. Ми дійсно набрали велику кількість бійців, які зараз проходять вишкіл, і скажімо так, примкнуть до наших захисників, я думаю, десь там вересень, кінець серпня, коли вже пройдуть цю підготовку. Тому десь ситуація плюс-мінус така. Вона не плачевна, вона не патова. Проблема ще раз. У нас проблема з боєприпасами, хоча вона вирішена частково, нам вони постійно приходять, але через те, що бойові дії в такої великої інтенсивності противник має такий серйозний ресурс, він завдає нам темп, до прикладу, да, там кидає там, десять снарядів, а нам як мінімум потрібно відповідати контрбатарейці хоча б там двома-трьома. Звісно, ми не можемо тобі дозволити там не стріляти. Тому е, от е, така ситуація, вона яка зараз є. Е, все, е, фронт е, стоїть, е, скажімо так, е, в цілому захисники тримають, але потрібні боєприпаси.
Дивись, давай по черзі, декілька запитань. Ти сказав, що поповнення буде десь в серпні, в вересні. Це якраз коли закінчаться ті два-три місяці навчання тих перших, які мобілізували на початку після прийняття закону про мобілізацію. Погоджуюсь. Але скажи, будь ласка, тут нещодавно президент заявив, що у нас є чотирнадцять бригад, які м, бригади резерву без зброї, просто люди зібрані. Чому цими людьми не можна поповнити ті бригади, які негайно потребують а, поповнення поточних втрат або тих посад, які треба заповнити?
Чесно? Я не знаю, про що говорив президент.
Чесно. Ну я теж, я тому, дивись, я от кажу таке, ми з тобою обидва спілкуємось постійно з, з комбригами, з комбатами різних підрозділів. І вони всі кажуть, нам потрібні люди. І коли поповнення приходить, ну, м'яко кажучи, по крохах, навіть ми напередодні цього ефіру проговорювали там кількість людей, то коли президент каже чотирнадцять бригад, і я собі уявляю, ніфіга собі, це що, десь майже шістдесят тисяч людей десь там знаходиться, це мінімум, шістдесят тисяч людей і не можна поповнити, то в мене запитання, навіщо це казати, якщо, ну, ладно, ти, скажімо так.
Дивись, тут, тут питання в тому, я просто не знаю, що він мав на увазі. Що таке без зброї? Можливо, це люди там, я не знаю, не вистачає артилерії. Ми ж знаємо структуру бригади.
Ні, він сказав, в нас сформовано чотирнадцять бригад резерву, які чекають західну зброю, і в них немає зброї. Чекають. Навіщо їм чекати цю зброю, коли є зброя в бригадах? Ну, дійсно, давай так, зброя в бригадах є.
Я думаю, що ми просто його не зрозуміли. Мені, мені теж було цікаво, я задавав питання, ніхто мені не дав відповіді. Можливо, президент знає те, чого ми не знаємо. І так, я просто, ну, я не знаю, я можу тільки здогадуватися. Я собі там малював різні історії, можливо, це якісь там бригади, яких є все, але нема артилерії, або нема там танкового батальйону, або нема там, я не знаю, якоїсь там ще, ну я там думав, може в них є стрілецька зброя, і задавав собі те саме питання, чому вони не можуть бути придані батальйонами для поповнення е- особовим складом. чотирнадцять е- бригад, або це бригади, е- не знаю, в мене багато версій було, але точно ми не знаємо. Тому я думаю, що там або президент щось мав інше на увазі, або ми чогось не знаємо, чому я сумніваюся.
А може президент слухає якісь голоси, які кажуть йому не те, що є. Таке теж може бути, тому що а,
Ні, дивись, ми, ми, ми створюємо нові підрозділи, ми, і ти знаєш, саме головне, коли ми говоримо, коли ми говоримо про поповнення,
я знаю про це, але я знаю кількість людей. Роман, ну так, ми знаємо приблизно, я не знаю до кількості до ста людей, але до тисячі приблизно знаю, скільки зараз формується, де, як. Ну, тому що, скажімо так, у всіх є побратими, є інструктори, з якими ми спілкуємось, є комбриги, комбати, ще раз кажу, є люди, які все все розуміють. Призначати на посаду теж, ну, не можна це сховати в таємниці. Командирів корпусів, коли призначають, всі знають. Тому тут, ну, чотирнадцять бригад не сховати. На території України сто відсотків. За територією України їх теж немає. Поляки формують український легіон тільки зараз. І вони кажуть, що він буде готовий до кінця року. Це чотири тисячі, чотири, чотири з половиною тисячі людей. Але вони їх підготують от за весь цей час, і вони будуть готові. То ми розуміємо, що мова про якісь уявні чотирнадцять бригад. Гаразд, це хай залишиться на совісті тих, хто готував той спіч президента. Може, з часом ми щось дізнаємося. Може, не знаю. Ти сказав, що ми не можемо дозволити собі великі втрати. Я на днях читав аналіз росіян публічний, де вони кажуть, що вони використовують мотоцикли, і вони задоволені. Мопеди, мотоцикли, ці кари, тому що зі ста людей десять прориваються і закріпляються. Вони погоджуються, що їх влаштовує втрата в дев'яносто відсотків від хвилі наступаючих. Це їх заява. Ще раз, зі ста людей десять залиш-, прориваються і залишаються, і можуть закріпитися. Потім підходить нова піхота, там це зрозуміло. дев'яносто відсотків втрати. Я не можу зрозуміти, як таке може бути взагалі.
я навчався в військовому інституті, і е, у нас таке було поняття, як е, е, тактика китайської армії.
Що це?
Е, це коли нам, ну, нам говорили наші е, викладачі, що тактика китайської армії побудована на хвилях наступаючих, які розраховували на те, що, е, я думаю, що вона полуміфічна, але нам її розповідали, на тому, що е, автомат Калашникова, той старий, старий А К М або А К сорок сім, клине на п'ятому рожку, на п'ятому магазині. Да? І що йде перша хвиля, це один рожок, магазин, друга хвиля, другий, третій, і от на п'ятому, потім шоста заходить і займає вже, вже позицію. Це десь приблизно от те, що ти розповідаєш. Але нам на цілком серйозно це розповідали на заняттях по тактиці, коли ми, я навчався в військовому інституті, що така тактика наче пророблялася у на той момент у китайців.
Сказати, що я здивований, не сказати нічого. А бачиш, як співпраця Росії з Китаєм повпливала на тактику. Хоча, якщо це викладали раніше, то росіяни сто відсотків про це знають і просто це використовують. Єдине, що західна зброя не клинить на п'яту рожку. Це гарантовано, це інформація перевірена.
Ну, це тут більше, знаєш, тут більше, мабуть, нам намагалися донести в тому, що от там за рахунок людського ресурсу, там же ж і завжди були, вони завжди відставали від нас там технічно, ну, на, на, на ті моменти. То хотіли питати, що от вони за рахунок людського ресурсу. Я не здивуюсь, тому що тоді дійсно було так. Зараз я впевнений, все навпаки, тому що ми ж бачимо рівень озброєння того ж самого Китаю. Але це як приклад наводжу, коли ти говориш про дев'яносто, вони готові на дев'яносто втрат, щоб десять закріпились, це приблизно щось десь те саме. Ми бачимо, що вони вчаться, і я скажу, що багато чого в них і в їхній політиці, які вони ведуть свою там нацистську, там фашистську політику, і во всьому іншому, ну, читаються речі, які там, не знаю, ще декілька років назад, а може і більше, а можливо там під час навчання в інституті або служби ти читав в якихось мемуарах людей, які там протистояли тому нацистському гітлерівському режиму. І ці речі, вони були пов'язані, які починали війну, ми пам'ятаємо, які були застосовані приводи війни, ми пам'ятаємо ці всі питання денацифікації, демілітаризації, коли Гітлер їх теж. Таке враження, що вони просто взяли методички, їх переклали і тепер ними користуються.
Тоді останнє запитання по цій темі. Скажи, будь ласка, я от читаю заяву деяких, скажімо так, колишніх представників прес-служб військових, які виступають і кажуть, от, наприклад, зараз знищення нафтобази в Криму – це подія напередодні контратаки і заходу в Крим. Ми от-от зайдемо на ту територію, ми от-от почнемо контратаку. Всі розмови про контратаку зараз. Це маячня чи це, це така технологія з туманом війни? Але питання в тому, що під цей туман підпадають і наші громадяни, які тоді не можуть зрозуміти, що відбувається. Е, фронт же ще не стабілізований, про яку контратаку ще йде мова? Скажімо, не контратаку, контрнаступ. Вибач, саме контрнаступ. Не коли ти контратакою збиваєш наступ ворога, а саме перехід до контрнаступу.
Ну, дивись, тут, тут питання наступне, що real чи unreal, це питання, ми можемо навести приклад Харківської операції. Пам'ятаєш, коли ми, в нас фронт ще не був повністю стабілізований і він рухався, але в той момент генерал Сирський прийняв рішення, правильне рішення, там Залужний, Сирський, хто, хто там був на ставка, і провів цей е, контрнаступ, і він, я знаю, як він там планувався, там в мене інформація, і він виявився, я не знаю, в десятки разів ефективніший, ніж його навіть планували.
Так.
Просто от під час уже виконання цього контрнаступу досягли успіху і почали цей успіх розвивати. Тому чи може бути щось подібне? Звичайно, може. Це війна. Чи є зараз на це перспективи? Ну, час покаже, але ситуація складна. Але ну, питання говорити про те, що ми там будемо в Криму, і все, ми вже багато про це говорили. Я думаю, треба дивитися безпосередньо там люди, які не причасні до бойових дій, дивитися, що відбувається, вірити в наших генералів, командирів, не дискредитувати їх, а захищати їх, тому що інших в нас немає. Вони всі патріоти, вони всі хочуть для нас перемоги для нашої країни, вони на це вчилися, вони мають досвід, і будемо сподіватися, що в них все вийде.